Hello, hello! Вітаю на каналі Learn English with Ivan Shandra. Порядок слів у англійському реченні ми вже знаємо. Swapped. Ми маємо відео про те. Зараз поговоримо про порядок прикметників у англійському реченні. Це коли ми хочемо якийсь іменник, іменник відповідає на питання хто що, описати якось. І ми додаємо там якісь прикметники. Високий, червоний, чорний, не знаю, можете вибирати будь-які прикметники, коли ми описуємо якийсь предмет або когось описуємо. Бо в українській мові порядку у прикметниках у реченні немає. Там можете, у нас можете використовувати прикметники, як ви бажаєте для себе. Якщо я не правий, поправте мене в коментарях. Але в англійській мові є строгий порядок. І, звичайно, ніхто вас, ніхто вам не випише ніякий штраф, не буде вас наказувати ніяк, якщо ви переплутаєте місцями прикметники, коли описуєте якийсь іменник. Але для вашого співрозмовника, який є носієм англійської мови, ну це буде трошки різати вухо, так скажемо. І буде йому чи їй досить неприємно це слухати, повірте мені. Тому важливо, це дуже легка тема, легко запам'ятати. До речі, не забувайте, що е, наш канал тримається на тому, що ви ставите ваші лайки, ви підписуєтеся, ви залишаєте коментарі, і це дуже добре, тому що ми розвиваємо канал. Але в сьогоднішньому відео у нас буде невеличка підказка, секретик про те, як легко запам'ятати цей порядок прикметників у реченні. Тому дивіться до кінця, тому що я не буду оголошувати наперед, коли це буде в нас говоритися про цей секрет. Отже, порядок прикметників у англійському реченні, або на англійській мові це звучить Order of Adjectives. Adjective – це прикметник. Прикметник відповідає на питання який, яка, яке. Все просто. А далі вже йдемо до вивчення самого предмету сьогоднішнього відео. Подивіться на екран. Найпершим серед прикметників йде категорія, яка називається opinion – думка. Ваша особиста думка. Це легко запам'ятати, що це йде першим, тому що всюди, у, у багатьох розвинених країнах, цінується ваша особиста думка стосовно чогось або стосовно когось. Тому питають, як ви вважаєте, чому ви так вважаєте? Ваша особиста думка дуже важлива. Якщо ви це запам'ятаєте, що всюди дають перевагу особистій думці, тоді ви запам'ятаєте, що opinion, особиста думка, ставиться група ця або категорія ставиться самою першою у порядку прикметників у англійському реченні. Отже, opinion – це те, що ви думаєте про щось. What you think about something. Це які прикметники ся відносять? Коли ви вважаєте, о, вам здається, що це чудовий, прекрасний, красивий, гарний, світлий.
Beautiful, expensive, easy, delicious. Звичайно, там є набагато більше слів. Це тільки приклади, це тільки деякі з тих слів, які ми маємо, відносимо до групи opinion, думка, особиста думка. Наступною категорією у порядку прикметників у англійському реченні є size. Size – це розмір. Можемо використовувати великий, малий, середній. Можете вказати свій розмір або чийсь розмір, звичайно, якийсь розмір чогось, ваших черевиків, вашого пальто, неважливо чого, вашої шапки. Тобто, якщо ви використовуєте в реченні і ваш opinion, вашу думку даєте в реченні про той чи інший іменник, і використовуєте size, розмір, то саме в такому порядку. Спочатку opinion, потім size. А третій, третьою категорією у порядку є в нас age. Age – це вік. Young, old, fifty years old, five years old, молодий, старий, середній, п'ятдесятирічний і так далі, неважливо. На четвертому місці у нас стоїть shape. Shape або форма по-нашому. Форма, яка round, square, oval, rectangle, triangle. Це коли ви бачите і розказуєте про якийсь іменник і кажете, ото є кругла тарілка. Велика червона кругла тарілка, можливо, так. У нас ми поставив як хочеш ці прикметники, в якому порядку бажаєш. Але, як бачите, в англійській мові є свій порядок. І п'ятою є якраз color. Color або колір. Blue, yellow, white. Ну, я вже написав інші кольори. До речі, як бачите, я позначаю зверху кольорами навіть, щоб легше було запам'ятати очима і колір, і назву. Потім цей колір вам стане в допомозі. Йдемо далі. На шостому місці прикметників, у якому порядку вони пишуться у англійському реченні перед іменником, який вони описують, стоїть слово origin – походження. Це може бути походження, звідки воно прийшло, де було вироблено. Ukrainian, Canadian, American, ну і так далі. Потім на сьомому місці в нас буде стояти material. Material – це те, з чого зроблено той чи інший предмет. Metal, silk, paper, plastic. Звичайно, матеріалів може бути багато, з чого зроблено якийсь той чи інший предмет чи іменник. Ну а на останньому місці в нас стоїть purpose, або для чого це зроблено і де використовується. Наприклад, sport Коли ми говоримо як про equipment, наприклад, говоримо про спортивне обладнання. Sport equipment, будь ласка. Sport car – спортивна машина, спортивне обладнання. Purpose – це призначення, для чого використовується або у чому використовується, де. Sleeping bag або спальний мішок. От sleeping – призначення мішка для того, щоб у ньому спати. English у значенні, коли використовуємо із іменником teacher. Ну, або, можливо, як Ukrainian teacher, коли вчитель, який вчить. Ще раз погляньте на цю таблицю. Першим іде у нас opinion, ваша особиста думка, потім іде size, розмір, age, вік, shape, форма. Після неї color, колір, на шостому місці origin, походження, на сьомому material, з чого зроблено, і на восьмому або на останньому місці перед іменником саме стоїть у нас purpose, для чого цей іменник, ну, предмет зроблений, або де використовується. Звичайно, немає необхідності використовувати ось ці всі, які ви бачите тут категорії. Якщо ви описуєте якийсь іменник, ви можете використати одну, дві, три категорії, п'ять, шість, можливо, і всі вісім, якщо постараєтеся скласти таке речення, щоб так, аж описати ваш іменник, що, що він буде мати всі ці вісім категорій прикметників. Але зазвичай ми використовуємо два-три прикметники, коли описуємо якийсь іменник, і на цьому достатньо, так, можливо, десь чотири. Тому я зараз вам пропоную переглянути коротенько вправи, як би ми могли скласти, використовуючи ось цю таблицю, як би ми могли скласти деякі речення. У верхньому правому углі вашого екрану ви бачите іменник plate. Plate – це тарілка. Складемо речення, яке описує тарілку, наприклад. Beautiful, small, old, round, yellow metal plate. I have a beautiful, small, old, round, yellow metal plate. Бачите, скільки ми використали тут аж шість категорій прикметників. Звичайно, такої необхідності не було, щоб всі використовувати. Ми могли сказати I have a beautiful round plate, I have a small metal plate, I have a beautiful yellow plate, неважливо. Або small yellow plate. Ну, використання тих чи інших прикметників – це залежить саме від вас, які ви вибираєте, скільки ви хочете їх використовувати. Але пам'ятайте, скільки б ви їх не використовували, цих категорій прикметників, їх потрібно ставити саме у цьому порядку. Навіть якщо ви не використовуєте opinion, а використовуєте age і лише color, то потрібно в такому порядку, як ви бачите, спочатку age, потім color. Не навпаки. Другий приклад у нас є, бачите, використовуємо іменник flag. У верхньому правому кутку вашого екрану є написано слово flag, прапор. Описуємо прапор. Beautiful, big, square, blue and yellow Ukrainian silk flag. Тобто можемо скласти речення. In my house I have a beautiful, big, square, blue and yellow Ukrainian silk flag.
Silk – це шовковий. Бачите, що ми можемо використовувати, які ми хочемо тут так само прикметники. Можемо викинути якісь із цих двох, із цих всіх шести, які ми використали, викинути деякі прикметники, і це буде правильно. Головне пам'ятати про порядок їх, як вони використовуються, коли, який після чого, яка категорія після якої йде у нас у англійській мові. Ну і подивимося третій приклад. Говоримо про burger, бургер. Delicious round Canadian. Наприклад, ви прийшли в якусь їдальню, замовили собі їсти, і вас питають хтось по телефону, а що ти собі купив їсти? І ви кажете, I bought a delicious round Canadian burger. Сказати I bought a Canadian round delicious burger, ех, це буде дуже різати вухо тим, хто розмовляє англійською вільно, як називається native speakers. Тому уникайте цього. Краще запам'ятати цей порядок. Я ще раз нагадую, у нас буде на протязі відео секрет відкрито, як легко запам'ятати ось цей порядок. Ну а тепер час подивитися на вправу. Зверніть увагу, тут вам потрібно буде поставити ці прикметники, які використовуються, бачите, тут у цих реченнях, у правильному порядку, тому що вони тут просто закидані в речення. Як я вже казав, у нашій українській мові це було б чудово, якби переклав на англійську мову, і все було б чудово, прекрасно і ніяких би проблем з цим не виникало. Але в англійській мові, оскільки вони мають порядок, ми мусимо знати правильний порядок, у якому порядку ось ці всі прикметники треба скласти. Всі прикметники, як бачите, я виділив жовтим кольором, щоб ваші очі не розбігалися по екрану, легше було сконцентрувати свою увагу саме на тому, що вам потрібно зараз. Найперше речення. She wore a silk, beautiful long dress to the party. На вечірку вона одягла, ну я вже не ставлю в такому порядку, в якому має бути, шовкову, чудову, довгу сукню. Я вже поставлю в такому, переведу так, як тут, в якому порядку поставлено тут, у цьому реченні. Як би ви поставили, в якому порядку ви би поставили тут прикметники? Насправді потрібно ось так. She wore a beautiful, long, silk dress to the party. Бачите, де вам допоможуть ті кольори, які я там поставив? Я виділив прикметники саме кольорами, тими, якими я розказував вам про порядок прикметників у англійському реченні. Тобто beautiful – це ваш opinion, ваша думка, ви кажете чудовий, гарний. Long – це розмір, silk – матеріал, з якого зроблений. He has a black, big, old cat. Він має чорного, великого, старого кота. Ну, але тут прикметники чорний, великий і старий поставлені не у правильному порядку. Як би ви поставили?
А правильно буде ось так. He has a big old black cat. Як бачите, тут нема opinion. Тут немає вашої особистої думки. Big – великий, це відноситься до size, розмір. Old відноситься до age, вік. Black відноситься до кольору. Ну і cat – це вже іменник. Бачите, усі прикметники ставляться перед іменником, який вони описують. Третє речення. I bought a new red leather jacket. Я купив нову червону шкіряну куртку. У якому порядку ви б поставили тут? Перевірте себе. I bought a new red leather jacket. Що ж це виходить? Тут все було правильно? <laughs> New – це ваш opinion, ваша думка. Red – це колір. Leather – матеріал, з якого зроблено. Так як у першому варіанті, у першому реченні у цього, із цих прикладів у нас було silk dress, а тут leather jacket. Пам'ятаєте, leather аж на сьомому місці, або матеріал, material аж на сьомому місці. They live in a brick old large house. Вони живуть у цегляному старому великому будинку. А в якому порядку ви би поставили тут прикметники? They live in a large old brick house. Вони живуть у великому size, розмір, old вік, старому, brick, матеріал, з якого зроблено, цегляному будинку. They live in a large old brick house. Ну і останнє речення із exercise. She drives a new blue sports car. Хм, як би ви тут поставили? She drives a new blue sports car. <laughs> Бачите, як все просто? New – це так само наш opinion. Blue – колір, color, sports car – це призначення автомобілю. Вона їздить на новому синьому спортивному автомобілі. Ну і тепер швиденько порада про те, як легше запам'ятати ось це opinion, size, age, shape, color, origin, material, purpose. Як легше запам'ятати? Вся справа в тому, що я вам скажу із своєї практики, що коли в нас є ось ті, так багато чогось запам'ятовувати, якийсь порядок, що за чим йде, і нам потрібно правильно запам'ятати, я завжди користуюся ось таким принципом. Я виділяю перші букви кожного слова, роблю з нього одне слово і запам'ятовую це одне слово. І тоді спокійно я можу потім використати O на opinion, S для size, H для A, shape, значить, я там запам'ятовую букву S, вписую, C для color, O для origin, M для material і P для purpose. Тому що це перші букви назв цих категорій. Отже, все, що потрібно мені запам'ятати, це OSASCOMP. OSASCOMP. Ну ось ви запам'ятаєте цей OSASCOMP, І будете знати, це O S A S Comp – це порядок прикметників у англійському реченні, коли вони всі стоять перед іменником. O S A S Comp. Пам'ятаєте, в нас вже було swapped, порядок слів у англійському реченні. Подивіться відео на цьому каналі, воно є. А тут у нас O S A S Comp. Невеличкий секретик, але він дуже вам допоможе, цей O S A S Comp. Comp – це як комп'ютер. O S A S, ну не знаю, робіть собі якісь аналогії, але це легко запам'ятати. Ну і вже потім при використанні у реченні ми просто вже контролюємо себе за цим O S A S Comp. Та це ще не все. Подивіться, там написано аж увага. Увагу потрібно тут привертати до того, що коли ми використовуємо прикметники тільки однієї якоїсь категорії, із того O S A S Comp, так? Або це прикметники всі відносяться до opinion, або всі до size, або всі до age, або всі до будь-якої іншої категорії, тоді ми їх на письмі виділяємо комами. Подивіться. She has a funny, kind coworker. У неї веселий, добрий колега. Якщо ви поміняєте місцями тут kind і funny, значення речення не поміняється і звучати воно буде досить легко. She has a kind, funny coworker. Це тільки для письма. Щоб ви знали, що використовується кома, коли ми використовуємо у реченні прикметники тільки однієї категорії перед іменником. Але ж інколи ми використовуємо не тільки прикметники однієї категорії перед іменником. Інколи ми так бажаємо скласти речення, щоб ці прикметники були після іменника, який ми описуємо. От якщо ж ми ставимо прикметники не в порядку за правилом, перед іменником правило ставити всі прикметники, а після іменника, який ми описуємо цими прикметниками, тоді вони виділяються комою. The cat, black and sleek, moved silently through the garden. Бачите, там black and sleek використовується color і opinion, але black and sleek використовується вже після іменника cat. The cat, кома, black and sleek, кома, виділено комами ці прикметники. Moved silently through the garden. Кіт, чорний і гладкий, мовчки пересувався садком. She wore a dress, dress – це іменник, red and flowing, to the party. Ми бачимо, тут у нас є color і opinion. Тут не тільки ми ставимо ці два прикметники після іменника, а ще й міняємо місцями. She wore a dress. На вечірку вона одягла сукню червону та розвіяну, така, що розвівалася. He drove a car fast and shiny down the open road. Fast and shiny у нас обидва прикметники відносяться до категорії opinion. Але це не важливо, тому що будь-які прикметники у будь-якому порядку, який ми ставимо після іменника, який вони описують, будуть виділятися комами на письмі. Отже, order of adjectives, порядок прикметників у англійському реченні дуже простий.
Osas comp. Пам'ятаєте? Але в англійській мові прикметники, як бачите, мають свій порядок, osas comp, тому вони поділені на ці категорії osas comp, і відхилення від цього порядку можуть зробити речення дивним для носія мови. Це про що ми з вами говорили на самому початку, але я хотів би це підкреслити, щоб ви пам'ятали, що потрібно цей osas comp так вивчити, щоб ви той osas comp вживали у реченнях ваших без всяких якихось проблем. Пам'ятайте, що не завжди використовуються всі ті категорії, щоб описати, але якщо деякі з них використовуються, то вони використовуються саме в тому порядку osas comp. Напевно, надоїв я вже з вами з тим osas comp, але все одне, що хочу сказати одну річ для всіх нас. Будь ласка, не проходьте повз. Залиште якийсь коментар, щоб наш канал розвивався, щоб просувався Ютубом. Поставте ваші лайки, розповсюджуйте серед ваших друзів і знайомих. Це буде легше для них вивчати на такому позитивному каналі. А ми з вами побачимося у наступному відео. Bye-bye!